Зустрічайте. Поспішайте всі до нас поближче за хвилиночку ваші улюблені артисти, народні артисти України, Катя Бужинська, Михайло Грицкан будуть тут біля нас. Поспішайте всі до нас. Сьогодні ви маєте таку чудову нагоду отримати автографи та сфотографуватись. Отож всі почекаємо і запрошуємо. Шановні друзі, зустрічайте гордість України, королеву української сцени, талановита та неперевершена Катерина Бужинська, заслужений артист України, ваш улюбленець, улюбленець жінок Михайло Грицкан, талановитий, харизматичний, неповторний Михайло Грицкан та неймовірна Катерина Бужинська сьогодні вже тут біля нас. Зустрічаємо оплесками гучними. Волонтери із великим серцем вже поруч з нами.
Христос воскрес! Слава Україні! Всіх вітаю з Днем вишиванки! Вишиванка – це код нашої нації. Сьогодні всі такі красиві, святкові. І хай це свято наближає нашу перемогу, тому що для нас зараз це найважливіше – мирне небо, перемога України. І щоб всі наші захисники повернулись додому живими та неушкодженими. Благодійний тур «Воля» триває сьогодні в Трускавці, дев'ятнадцята нуль нуль, Палац Шевченка.
Христос воскрес! дев'ятнадцята тридцять, але дев'ятнадцята нуль нуль хай всі приходять, правильно? Да. Е, дуже приємно, що сьогодні в такий ми вибрали спеціальний день, щоб приїхати до спеціальних людей в найкращому місті, місті здоров'я, місті зустрічі, місті кохання, місті Трускавець. Тому всіх запрошуємо дев'ятнадцята тридцять на наш благодійний тур «Воля» і будемо разом святкувати День вишиванки. І дуже приємно, що цей день саме народилось у нас на Буковині, який почали визначати вся Україна. Оплески Буковині!
Пан Михайло, можна вас попросити зняти пальто, плащик, тому що у вас така гарна вишиванка. Це український бренд «Калина», наші друзі. І, ви знаєте, надзвичайно подобаються наші вишиванки за кордоном, коли ми виступаємо в такому одязі національному. Це дуже красиво. І скажу, що сьогодні багато людей одягнули вишиванки.
Трошечки піднімаємо собі настрій, нам потрібен позитив, незважаючи на важкі часи, трошки відволіктись від поганих думок. Тому приходьте на концерт, будуть класні пісні і про кохання, про батьківщину, про рідних. Кожен з вас знайде пісню про себе. А тим більше два артисти, не один, а два в одному концерті. Я Катерина Бужинська та заслужений артист України з прекрасним тембром голосу, улюбленець жінок та свій серед, серед чоловіків Михайло Грицкан.
Ми до вас е, їхали дуже довго і зробили рівно сто тисяч кроків. Поїхали!
Підходьте ближче.